Шановні колеги, до вашої уваги матеріали методичної години третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. четвертого грудня Міністерство освіти і науки України презентувало платформу «Освіта для ветеранів». З'явилися нові можливості на платформі «Професійна освіта онлайн». З матеріалами дослідження працевлаштування випускників професійно-технічної освіти двадцять третього року ви можете ознайомитися на сайті навчально-методичного центру за ку ар-кодом. Сайт навчально-методичного центру поповнився також матеріалами відповідно. Міністерство освіти і науки розробило рекомендації щодо проведення атестації педагогічних працівників у поточному навчальному році. Затвердило міністерство зміни до типових штатних нормативів закладів профтехосвіти. Відповідний номер наказу бачите на екрані. Хронологічно на сайті навчально-методичного центру з'явилися нові документи. Зокрема, увага на постанову Кабінету міністрів номер шістдесят чотири про внесення змін до постанови дев'ятсот двадцять п'ять про затвердження порядку умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом створення навчально-практичних центрів професійно-технічної освіти. Також за цей період з'явилися нові накази навчально-методичного центру. Це про підсумки новорічних онлайн-привітань, зустрічаємо Різдво з вірою в перемогу, про підсумки обласного етапу п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської студентської молоді імені Шевченка. Крім того, на сайті навчально-методичного центру розміщений лист директорату професійно-технічної освіти про інформаційні матеріали до Дня Соборності України. Звертаємо увагу на спільний наказ Міністерства освіти і науки та Міністерства у справах ветеранів деякі питання діяльності центрів ветеранського розвитку. Наказ навчально-методичного центру про відзначення закладів професійно-технічної освіти щодо підготовки кваліфікованих робітників серед дорослого населення у двадцять четвертому році. І на сайті навчально-методичного центру є наказ управління про результати проведення конкурсу імені Тараса Шевченка. Дуже приємно відмітити, що відповідно до наказу міністерства до складу журі четвертого етапу міжнародного конкурсу української мови Петра Яцика включена Кравецька Олена Анатоліївна, викладач української мови і літератури Чернігівського вищого професійного училища. На сьогодні затверджені стандарти професійної освіти. На екрані ви бачите електрозварник ручного зварювання, перелік закладів, які здійснює, манікюрник і відповідний перелік та новий стандарт кухар закладу освіти. Психологічна служба закладів профтехосвіти оновила роботу психологічного чат-боту.
Дякуємо практичним психологам, які долучились до його створення. Ліцей залізничного транспорту, Сновське вище професійне училище лісового господарства, Куликівський та Ніжинський професійний аграрний ліцеї. В січні місяці відбувся навчальний тренінг, який провів методист навчально-методичного центру з педагогами Чернігівського вищого професійного училища. Тривають мовні конкурси, продовжується онлайн-навчання педагогів області за програмою «Англійська мова з нуля» Step by Step. Ми дуже вдячні модераторам цього заходу. десятого січня завершилась супервізія, професійна супервізія фахівців психологічної служби, практичних психологів, соціальних педагогів профтехосвіти Чернігівщини. У січні двадцять п'ятого року відбулося ресурсовідновлювальне інсайт-заняття для вихователів гуртожитків, бібліотекарів закладів профтехосвіти. А також сімнадцятого січня працівники психологічної служби області обговорили питання безбар'єрності, про ментальне здоров'я, турботи. Планове засідання секції заступників директорів з навчально-виробничої роботи та старших майстрів відбулося в режимі онлайн виробниче навчання «Основа підготовки робітничих кадрів». двадцять четвертого січня за ініціативи навчально-методичного центру в Чернігівській області проведено психолого-методичний тренінг, в якому взяли участь педагогічні працівники Чернігівського центру професійно-технічної освіти. Чернігівська область є учасником проєкту «сто майстерень». В січні на ютуб-каналі навчально-методичного центру з'явився новий майстер-клас, який підготувала та провела майстриня виробничого навчання Ольга Кравченка, Ніжинський професійний аграрний ліцей. У співпраці з закладами профтехосвіти з'явився черговий номер орбіти профтехосвіти. Цей номер присвячений матеріалам творчих робіт учнів краєзнавчих конкурсів. На сайті навчально-методичного центру ви можете знайти інформаційно-аналітичний збірник матеріалів за підсумками діяльності двадцять четвертого року. Триває наповнення методичного кейсу змістом підготовки відповідних професій. Ми дякуємо всім методистам закладів профтехосвіти, які протягом січня виклали на електронну дошку матеріали педагогічних рад за двадцять четвертий рік, які відбувалися у нетрадиційних формах. На слайді ви можете переглянути витяг з плану навчально-методичного центру на двадцять п'ятий рік. Нагадуємо про графік державної кваліфікаційної атестації у визначених закладах. Протягом лютого сформовано перелік масових заходів, які відбудуться у співпраці з навчально-методичним центром. Дякую за співпрацю.